Деяких українців змусять повернути субсидію. Як держава взагалі зможе забрати свої гроші? Про це все ми поговоримо сьогодні в випуску. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай точка ua, підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Багато українців, які не можуть самостійно оплачувати комунальні послуги, вони одержують субсидію від держави. Хоча є дуже багато людей, які не можуть оплачувати і не одержують субсидію від держави. Але це вже інша історія. Дивіться, в деяких випадках держава може змусити субсидіантів повернути отримані гроші. Тобто, хто може потрапити, скажімо так, в немилість до держави і як реально у громадян зможуть забрати гроші, які вони вже отримали? Чи можливо взагалі це? Для сімей з невисоким достатком субсидії, насправді, це єдина можливість розплатитись за комуналкою, щоб уникнути боргів. А залишитись без підтримки держави для них це означає просто потрапити до боргової ями, з якої буде дуже важко вибратися. І все ж таки деяких громадян можуть позбавити субсидії. Це станеться в тому випадку, якщо розкриються факти, які одержувачі приховали під час оформлення там, держдопомоги або не повідомили вже потім, коли було призначено субсидію. Таким чином, українців можуть позбавити субсидію у двох випадках. Перше. Якщо в заяві чи в декларації була зазначена якась недостовірна інформація, це вплинуло на встановлення права на житлову субсидію і визначення її розміру, який в результаті перевищив десять неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, тобто сто сімдесят гривень. Другий момент, якщо людина не повідомила обставини, що впливають на перегляд права на призначення житлової субсидії, або її розміри протягом тридцяти календарних днів з дня її виникнення. При цьому постає питання, як реально держава може повернути гроші, які отримала вже, скажімо так. Навряд чи людина, яка, ну, скажімо так, ем, незаконно отримала гроші, одразу ж кинеться їх повертати. Однак в держав, в держави все ж таки є механізми повернення зайво виплаченої суми. В разі, якщо все ж таки а, винуватцям все ж таки залишили субсидію, держава може зменшити щомісячну суму допомоги, щоб поступово погасити ось цю переплачену суму. Тобто з неї просто будуть потрохи забирати. Але при цьому, згідно із законом, і субсидіанта можуть враховувати не більше двадцяти відсотків. Тобто можуть вираховувати не більше двадцяти відсотків від суми.
яка йому належить. Якщо ж боржнику призначають субсидію на наступний період, то сума боргу відразу буде при цьому врахована і розмір державної допомоги скоротять з урахуванням цього боргу. До речі, стало відомо, що через субсидію у новому сезоні в пенсіонерів може виявитись набагато нижчою. Вже в квітні спливає термін виплати субсидій, призначеним українцям на опалювальний сезон. За квітень слід встигнути подати документи на нову виплату субсидій. Нову допомогу буде призначено громадянам вже з травня. Причому в пенсіонерів в новому сезоні субсидія може виявитися нижчою, ніж була минулого року цієї ж пори. А чому ж може взагалі а, так вийти, що буде менше? Про це пояснили в пенсійному фонді. Дивіться, в квітні українці мають призначати субсидію на наступний період, який буде тривати з першого травня дві тисячі двадцять третього року по тридцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого. Звісно, в неопалювальний період розмір субсидії він буде один, з настанням опалювального сезону він буде зовсім інший. При цьому в пенсіонерів нова субсидія може виявитися дещо нижчою за колишню. Це з особливостями розрахунку субсидій. При визначенні сукупного доходу сім'ї для розрахунку субсидії з травня до жовтня береться зарплата за третій та за четвертий квартал попереднього року, тобто зарплата з липня по грудень дві тисячі двадцять другого. А ось при розрахунку субсидій для пенсіонерів береться лише пенсія за березень дві тисячі двадцять третього року. А з березня більшості пенсіонерів підвищили виплати. Тому в сукупному доході вираховуватиметься сама вища березнева пенсія. Через це розмір субсидій може виявитися дещо нижчим від того, що був влітку минулого року. Я хочу нагадати, що став відомо ще один привід від відмови субсидії. Як відомо, в державній допомозі на оплату комуналки можуть відмовити з низки причин. Один з них – це підпис. Все, всього лише підпис, який забув поставити заявник. В цьому випадку в субсидії відмовлять і документи на допомогу доведеться подавати заново. Тому, дорогі українці, дуже уважні будьте, дуже уважні, щоб щось не забути, щоб все зробити і так далі, і так далі. Це дуже добре, якщо вам дали субсидію. Це дуже добре. Бо в мами, наприклад, її забрали. Тому а, це дуже добре, якщо вам її дали, і старайтесь якось так, щоб її в вас не забрали. Старайтесь без боргів, бо як тільки но борг, одразу заберуть, це, я можу сказати, стовідсотково. Хоча, наприклад, мама, вона ні разу не було такого, щоб в неї був борг. До речі, забрали, навіть ніхто не пояснив чому. Тому і таке теж може бути.
Пишіть, якщо у вас були якісь такі випадки, або через які причини забрала субсидію, але, або, наприклад, чому її вам не дають і так далі. Пишіть про все це, щоб люди читали, щоб люди розуміли, що відбувається і що з цим робити.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.